Розмова, що Трамп з королем Чарльзом поділили світ уже всё.
Могло таке бути, я дивилась цю поїздку. Ну, але там у мене, ну я щас гляну, але в мене виходило як е, розмова домовленості, да, але кінцевої точки, щоб домовилися, типу, ну там поставити крапку в перемовинах, то ні. Чи дійсно вони вже поділили світ, Трамп і. Е, ну як поділили? Вони знайшли <chuckles> точки вигоди, кому що вигідно.
М.
Вони наразі поки в моменті таких дуже активних торгів.
Мгм.
Чи це кінцева? Е, не зовсім кінцева. Тут поки попередні домовленості.
Мгм.
Кінцеве узгодження ні. Але е, шістка пентаклів і карта диявола тут про великі гроші і про велику вигоду.
А Україна а Україна кому відійшла?
Ну, ти мені, я тобі. А, кому відійшла Україна?
Терпіть, любесенькі, я буду питати таке у декількох майстрів.
М, Штати як партнери, але більше Британія впливу буде мати.
Мгм.
Тут і- різні е, аспекти, я не можу тобі сказати. Тут Штати йдуть по ресурсам, а е, ну якось, от знаєш, давай так, Штати е, земля, а Британія е, рідина або вода. Ну, зрозумів? Тобто тут якось от розділено в плані впливу.
Вода — це емоції?
Можливо, вони якимось чином. Е, Вода це можуть бути якісь е, водні ресурси або доступ до води, або щось таке.
А, тобто флот може буть?
Ну, тобто сфери впливу. Спре- с- с- сфери впливу в плані України.
Мгм.
Е, Штати виходять у мене ресурсами, а ці виходять більше от водним.
Хорошо, ф
Розумієш?